Дивимось, чи знизиться мобілізаційний вік до 23 років до кінця 2025 року. Перша карта — відлюдник. Оце, знаєте, карта мудрості, обережності і самоти. Вона показує, що рішення про зниження віку не приймуть швидко, будуть довго радитися, аналізувати, зважувати кожне слово. Це така енергія: краще 10 разів подумати, ніж раз зробити помилку. Тобто влада розуміє, що тема дуже болюча, бо то не просто закон, то долі людей. Друга карта — трійка мечів. Ех, ця карта завжди з болем і з розчаруванням. Тут можуть бути непопулярні рішення, конфлікти в суспільстві, сварки, обурення. Це рішення, яке болітиме людям, викличе сльози і розчарування. Тож ця карта говорить, такі розмови і плани будуть. Але вони не пройдуть гладко, буде велике протистояння і емоційна буря. Третя карта — шістка кубків. І знаєте, це ніби натяк, що в кінці кінців все повернеться до більш поміркованого рішення. Можуть заговорити про 23 роки, але реально не реалізують до кінця 2025-го. Або відтермінують, або знайдуть компроміс. Карти мені чітко показали, тема буде на слуху, чиновники говоритимуть, радитимуться, але рішення конкретного до кінця 2025 року не буде прийнято. Будуть пробні розмови, підготовка ґрунту, може, навіть якийсь законопроект з'явиться, але далі стоп. Причина – суспільний біль і страх, бо народ не прийме це просто так.